Все є, да? Сьогодні ми проводимо засідання постійно діючої конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади керівника комунального закладу охорони здоров'я Брусилівської селищної ради. Склад комісії 6 чоловік. На засіданні присутні всі 6. Брусилівська селищна рада відповідно до рішення 28-ї сесії Брусилівської селищної ради 8-го скликання від 20 липня 2022 року номер 1117 оголосила конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради». Документи на конкурс приймалися протягом 30 календарних днів до 20 серпня 2022 року. Станом на 20 серпня на конкурс надійшла одна заява і пакет документів від Михайленко Олени Володимирівни в запечатаному вигляді. Конкурсна комісія відкрила пакет, перевірила всі документи. Документи відповідають переліку, тобто нічого немає такого, щоб було би не додано. Тому комісія прийняла рішення одноголосно допустити Михайленко Олену Володимирівну до конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради». Зараз я пропоную надати слово Олені Володимирівні та заслухати її конкурсну пропозицію. Після її доповіді члени комісії зададуть питання, які в них виникнуть під час доповіді Михайленко, і тоді будемо приймати рішення. Олена Володимирівна, будь ласка. Можливо, стільчика чи може вам чи буде так, да?
Так, буде легше. Ну, Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради включає в себе 4 амбулаторії. Це амбулаторія Морозівська, Брусилівська, Приворітська і Водотиї. Нова амбулаторія в нас відкрилась, і Долинівська амбулаторія. Плюс працюють пункти здоров'я. 9 фельдшерських пунктів, які ми реорганізували і зробили пункти здоров'я. Там працюють фельдшера, туди виїжджають по графіку лікарі і приймають, ведуть прийом пацієнтів. На даний час заключено договорів по центру ПМСД, тому що первинна медико-санітарна допомога, вона фінансується з Національної служби здоров'я по принципу заключених договорів. Скільки договорів заключили сімейні лікарі, які працюють в центрі ПМСД, стільки Національна служба виділяє кошти на кожну декларацію. На даний час у нас працює 3 Педіатра і 6 сімейних лікарів в центрі. На даний час заключено 13 тисяч декларацій всього, і 2600 із них заключено з дітьми, з дитячим населенням педіатра. Всі сімейні лікарі і педіатри несуть рівномірну навантаження на кожного сімейного лікаря, на кожного педіатра. На сімейного лікаря це 1800 декларацій, на педіатра це 800 декларацій. Педіатри у нас несуть трошки більше навантаження, тому що в них виходить більше населення, але всі вони залучили це дитяче населення на себе, і в нас виходить, що педіатри несуть не по 800 навантаження, а по 900 і побільше діток. Але допомога всім надається. На даний час центром надається допомога не тільки тим пацієнтам, з якими заключені декларації, а надаються внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи не всі заключають з нами договори, але з наказів, скажімо так, Національної служби здоров'я вони допускають нас в свою всеукраїнську систему, тому кожен лікар, до якого звернувся пацієнт, будь-звідки може зайти в його декларацію, може надати йому медичну допомогу і внести це все в електронну систему. На даний час Центр ПМСД заключив договір і працює в електронній системі медична інформаційна система МІС з Медеєром. Вона входить в Національну службу здоров'я, вона має дозволи на роботу з Національною службою, тому наші всі декларації всі вносяться в Національну службу і мають єдиний український реєстр. Тобто, якщо наш пацієнт заключив договір з нашим сімейним лікарем в нашому центрі ПМСД, а зараз перебуває на території або України, або навіть за межами України, є всенаціональний доступ до цієї системи. Любий сімейний лікар може відкрити нашого пацієнта, подивитися його декларацію, подивитися його хвороби, подивитися записи лікарів попередні і надати відповідну медичну допомогу вже нашому пацієнту. Все те саме, з таким самим, скажімо так, віддзеркаленням можемо ми надавати таку саму допомогу всім пацієнтам, які звертаються до нас.
Я занесла.
Всі дітки, які до нас переїхали до року, скажімо так, внутрішньо переміщені, ми всіх взяли їх на облік, і наші педіатри, незалежно від того, є в них заключена декларація чи ні, вони всі, в нас проходять огляди, і наші педіатри за ними наблюдають, за цими дітьми, тому що діти, на особливому контролі до року і до 3 років. У нас є повністю всі списки, їхні місця проживання, і педіатри ведуть за ними контроль, за цими дітьми. Ну, перспектива розвитку, звичайно, що це збереження мережі, яка на даний час є. Ми провели всі реорганізаційні, відповідно до всіх вказівок МОЗу України, Національної служби здоров'я. Ми провели ще 3 роки назад реорганізацію свого центру. Ми привели мережу у відповідність до всіх стандартів.
На даний час у нас мережа повністю охоплює нашу, скажімо так, громаду і повністю несе все навантаження, яке має нести. Наше завдання на подальше зберегти цю мережу. Якщо буде можливість, будемо, звичайно, посилювати і розвивати наші потужності. Звичайно, що наші всі потужності і надання медичної допомоги, по-перше, якісної, вчасної, кваліфікованої, залежить від кадрів. Тому ми працюємо на збереження наших кадрів, на розвиток подальших, на залучення, скажімо так, молодого кадрового потенціалу. Ми є базою, ми зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я як база стажування інтернів, тому нам присилає міністерство інтернів, яких ми маємо навчати. Ну і потім ми сподіваємося, що ці інтерни, яких ми навчаємо, залишаться у нас працювати. Поки працює інтерн, він накопичує собі базу, скажімо так, на майбутнє, накопичує собі пацієнтів, які будуть в нього потім по приходу на роботу. В цьому всі ми, як спеціалісти, є у нас спеціально закріплені люди, які ведуть цих інтернів. Ну і вони всьому цьому їх допомагають, всьому цьому їм сприяють. Плюс наше завдання, ми фінансуємося від Національної служби здоров'я і з місцевого бюджету. З місцевого бюджету за минулий рік з Національної служби здоров'я було виділено нам 8 мільйонів і 40 тисяч було залучено з місцевого бюджету. На даний рік у нас в планових, скажімо так, фінансовому плані це 9 мільйонів 900 від Національної служби і 60 тисяч з місцевого бюджету від Брусилівської селищної ради. По законодавству України і по, скажімо так, настановам Національної служби здоров'я з місцевого бюджету ми фінансуємося тільки комунальні всі наші видатки. Все інше забезпечує Національна служба здоров'я. Національна служба здоров'я забезпечує зарплату сімейного лікаря, який заключає собі декларації, і вже потім, скажімо, від того сімейного лікаря вже ми утримуємо медсестер, скільки нам потрібно, і всього іншого персоналу. На даний час в центрі ПМСД є 57 місць, із них зайнято 46 працюючих, із них, я вже сказала, що 9 лікарів і 18 медсестер. Тобто на одного лікаря по дві медсестри, все згідно законодавству, як має бути. Все інший персонал, який так само допомагає нам працювати, забезпечує нашу роботу і не дає нам впасти, скажімо так.
А вакантні посади у вас тут всі зайняті?
Вакантні посади у нас не всі зайняті.
А кого не вистачає?
У нас не вистачає трошки медсестер.
Угу.
І в нас не вистачає, ну, у нас на даний час, скільки в нас заключено декларацій, то в нас сімейних лікарів вистачає. Якщо ще ми будемо набирати декларації, звичайно, що нам треба ще буде сімейний лікар, який буде забезпечувати.
ведення цих пацієнтів.
Що сімейні лікарі перенавантажені у вас?
Ну, якщо по 800 норма, 900 з чимось.
Зараз вже ні. Зараз вже ні, тому що в нас то раніше було, в декреті була лікар з Привороття. Вона вийшла, вона своїх пацієнтів забрала, ми залучили лікаря в Морозівку. Вони, скажімо так, скоригували наше населення і тепер все.
Ви називали амбулаторію, а Ставищенська амбулаторія?
Немає.
Це пункт здоров'я.
Це пункт здоров'я.
А пункт здоров'я.
Здоров'я.
Бо я не почула, які є пункти здоров'я, через те питання виникло.
Ні, в нас 5. 5 оцих амбулаторій, що я назвала.
Я поняла. А пункти здоров'я це Ставище, де ще?
Це Ставище, Осівці, Скочище,
Осівці. Да, Хомутець.
Хомутець,
Там нема медсестри, просто Хомутець, да.
Ясно.
Тобто там
Ну і Соловіївка, відповідно.
Ну, Соловіївка покривається
Соловіївки. Соловіївка з
А,
Морозівкою, вони так
Морозівкою покривається, да.
амбулаторія Морозівка обслуговує і
Там
обслуговуються, да.
тоді дивилися потім.
залежить все від кількості населення. Для того, щоб відкрився пункт здоров'я, треба, щоб на території цього пункту здоров'я, який буде обслуговувати, він може обслуговувати 3-4 села, має бути 800 чоловік.
Ясно.
Кількості людей, зрозуміло. Скажіть, ви сказали, що в наступний рік ви від Національної служби здоров'я,
Не наступний, цей, 22-й.
Минулий.
це 22-й рік, ви там, ні, ви на наступний плануєте більше, у вас було 8 мільйонів, вам давали на утримання, так, ПМСД, а ви сказали, що планується 9 там і ще з хвостиком. Скажіть, за рахунок чого у вас буде збільшення надходження?
За рахунок збільшення декларацій.
Угу. Кількість людей збільшується відповідно від заключених декларацій. Угу. А які прогнозовані показники взагалі там на наступні роки? Ну, ви порахували на 23. Якщо в нас будуть збільшуватися внутрішньо переміщені особи?
Ми розраховували на 13 тисяч, так як в нас зараз декларації.
Угу.
Але ми розраховуємо на 15.
Угу.
Ми розраховуємо, да, ще одного сімейного лікаря і, по крайній мірі, 1800 заключити декларації.
Збільшити.
Ті люди, які внутрішньо переміщені, які планують залишитися в нас, вони приходять, вони просяться на декларації.
Угу.
Ще нікому, правда, не було відмовлено, але такі люди, які сумніваються, які не знають, да, повернуться, не повернуться, вони ще так з обережністю відносяться до того, заключати тут декларацію чи ні.
Тимчасово то...
Радує те, що якщо народжується внутрішньо переміщених осіб діти, то вони приходять до наших педіатрів і діток своїх вони все ж таки реєструють, тому що бояться, тому що це діти і це їхнє обслуговування.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні наскільки забезпечена матеріальна база вашого закладу для того, щоб надавати якісні послуги?
Повністю. У нас повністю відповідає матеріально-технічній базі, яку
Всі обстеження, все.
Вимоги МОЗу.
ми заключаємо У нас є ліцензія з національною, з МОЗом, з Міністерством охорони здоров'я.
Міністерством охорони здоров'я.
У ліцензійних вимогах є повністю ліцензійні вимоги, яка потрібна матеріально-технічна база. Якщо ця матеріально-технічна база не відповідає, вони не надають ліцензію. Ми в цьому році перезаключили з ними, додали собі ліцензію, ми додали собі амбулаторію. Якщо додається якийсь структурний підрозділ, повністю подається подання в МОЗ, вони розглядають знов ліцензію. Ми отримали вже все підтвердження, нам дали ліцензію знов на безстрокову. Вона не має сроку, але вона з дня подання нашого вже місяць вже у нас нова ліцензія, скажімо так, на медичну практику.
А у перспективі, які б ви послуги хотіли б збільшити, надавати?
Перш за все, нам необхідно це на те, що ми дивимося на перспективу, це своя лабораторія. Лабораторія зараз забезпечується, наприклад, там двома простими лаборантами, які працюють на аналізаторах, які вже йдуть в ногу, скажімо так, з сучасністю, вже не рахують в тих там піпетках, пробірках, там, де було це дороговартісно, довго і не могли справлятися. А так на 9 лікарів, якщо взяти 2 лаборанта, але треба матеріально-технічну базу, треба аналізатор. На даний час у нас є сечовий аналізатор, у нас немає гематологічного і біологічного, біохімічного аналізатора. Оце ми на перспективу нам на слідуючий рік плануємо, щоб у нас вже все ж таки, якщо наш призначив там сімейний лікар обстеження, щоб зразу людина прийшла. Ну, аналізатор сечовий у нас, наприклад, є, ми на ньому працюємо. Так само в лікарні є гематологічний, ну це прекрасно. Це прийшла людина, здала там, скажімо, у нас, наприклад, сечу, поставив його в аналізатор, через там 3 хвилини зразу тобі аналіз весь написали, зразу бачить. Так само гематологічний. Ну,
Яка вартість таких приладів?
велика.
Ну, велика це яка приблизно?
Ну, велика.
Ну, це 500.
Це 1 100 000 скільки?
Ні, це 500-600 тисяч гематологічний звичайний. Біохімічний він вже буде більше набагато. Ну, в 2 рази рахуємо, там вже буде мільйон.
Угу. А якщо
А вартість, якщо людина бере цю послугу, вона буде платна, ця послуга,
Так, якщо ми відкриємо вже в центрі ПМСД лабораторію, це вже буде не первинка, це вже буде якби допоміжний підрозділ. Ну, там буде виборочно, там не буде так. Там будуть, ну, як завжди, у нас же ж є контингент людей, які ми можемо, да, які ми будемо обслуговувати безкоштовно, діти будуть безкоштовно, і буде контингент, який буде платити за це гроші.
послуги безкоштовно?
Ну, скажімо так, Національна служба на даний час, на сьогодні, вона оплачує один раз в рік медичний огляд пацієнта. Тобто аналіз крові, аналіз сечі, глюкоза крові, кардіограма і
Холестерин.
І холестерин. Це 5 аналізів, які раз в рік кожна людина може зробити собі безкоштовно. Якщо людина, наприклад, ну, захворіла, скажімо так, звичайний бронхіт.
Або планове лікування раз у півроку.
Вона прийшла, да, сьогодні і через 10 днів після лікування, звичайно, треба робити аналіз крові. То вже другий аналіз крові. А якщо людина перед цим ще пройшла медичний огляд, то вона вже ніби вичерпала свої безкоштовні аналізи. Ці вже будуть аналізи платні.
Дякую.
Скажіть, а стоматологи це ваші?
Ні.
Це лікарні, так?
Це лікарня. Дивіться, в центрі ПМСД може працювати тільки раніше допускалися терапевти, тепер виключно з 22-го року це сімейні лікарі і педіатри.
Угу.
У Водотиях сімейного лікаря немає ще.
В Водотиях сімейного лікаря на даний час немає, але ми зробили по графіку, кожен вівторок буде виїжджати лікар, по графіку буде оглядати там пацієнтів. Тільки з'явиться кандидатура,
Всі умови є.
гарні умови, умови дуже гарні, дуже гарні умови самого приміщення, дуже гарне обладнання. Там обладнання таке, що в нас в Брусилівській амбулаторії немає, скажімо так. Тут забезпечення є, немає кадрового.
По черзі туди з задоволенням їдуть.
Ще ні.
Ще не їдуть?
Ще не їздили, починаємо графік, там тільки закріплена медсестра, яка буде вже постійно.
Є ще тут запитання членів конкурсної комісії?
Немає. Та все зрозуміло.
Ну, стратегії розвитку є.
Все чітко і ясно.
Все-таки ми, наприклад, я як то бачу, що все-таки є бажання надавати більше кількість послуг, є бажання створити лабораторії, звичайно, умови складні. Все-таки йде в нас воєнний стан, тому я так розумію, то що так гостре питання по придбанню необхідної апаратури не можемо ставити в зв'язку з тим, що в нас насправді кошти йдуть у держави і, ну, зрозуміло, то на війну, на зброю, да, на захист нашої держави, але сподіваюся, що це скоро завершиться і все-таки ми зможемо то дійсно придбати ці аналізатори, які дійсно є необхідні для членів громади. Якщо то запитань немає, то я пропоную, заслухавши конкурсну пропозицію та враховуючи результати співбесіди, а також досвід роботи Олени Володимирівни, її ділові якості, я все-таки пропоную зробити подання до сесії Брусилівської селищної ради щодо призначення Михайленко Олени Володимирівни директором комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради». Тому зараз ставлю на голосування щодо подання такого клопотання. Хто за те, то щоб подати їх в кандидатуру До сесії селищної ради?
Звичайно.
Одноголосно, да, тому прошу в протокол занести так, що голосування є одноголосним. Все, більше питань немає, зауважень немає.
Успіхів. Да.
Дякую.
<laughs> Тому да.
Дякую всім.
Ну,
Дякую за
З вашою
тоді
підтримку.
допомогою, так?
подаємо на сесію, будемо сподіватися, то, що депутати підтримують нашу пропозицію.
Хай Бог помагає.
Добре, дякую вам, Олена Володимирівна.
Дякую всім, буду старатися <laughs> оправдати.